Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І, як і обіцяла в попередньому випуску, сьогодні ми продовжуємо тему інвентаризації ОЗ. Зокрема, я вам покажу, яким чином оприбуткувати у програмі БАС знайдений під час інвентаризації основний засіб. Також коротенько нагадаю легенду, яка у нас була у попередньому випуску. Отже, у нас був директор, який поїхав за кордон, там придбав собі ноутбук, привіз його на підприємство і радісно на ньому працює. В свою чергу, у нас був бухгалтер, який під час річної інвентаризації виявив цей ноутбук і відобразив його, власне, в документі інвентаризація ОЗ. Нагадаю, його справедлива вартість за умовами нашої легенди – це 30 тисяч гривень. Отже, тепер нам потрібно його відобразити на балансі підприємства. Що нам для цього потрібно зробити? На підставі проведеного нами документа інвентаризації ми створюємо документ введення в експлуатацію ОЗ. І, власне, сам документ буде виглядати наступним чином. Основна його відмінність від нашого звичного документу, який ми проводимо при звичайному введенні в експлуатацію основного засобу, це буде вид операції. Тут у нас вид операції вже буде не устаткування або об'єкти будівництва, а за результатами інвентаризації. І на підставі цього у нас буде трішки видозмінена частина, власне, таблична на вкладці «Основні засоби». Що в нас тут буде нового? У нас з'являється поле «Рахунок доходів», але оскільки наші основні засоби, які знайдені під час інвентаризації, обліковуються аналогічно як основні засоби, які безоплатно одержані, то ми вказуємо не рахунок доходів, а вказуємо рахуночок додаткового капіталу, зокрема це 424 рахунок. І одразу, колеги, пропоную його трішки удосконалити. В чому полягає його вдосконалення? Зазвичай ми, бухгалтери, завжди хочемо трішки більше аналітики, трішки більше бачити, а що ж таке оця сума, яку ми відобразили на цьому рахунку. Первинно цей рахунок не має жодних субконто, але я вам пропоную його собі додати. Тобто в самому плані рахунків бухгалтерського обліку ми додаємо в 424 рахунку субконто «Основні засоби». За допомогою кнопочки «Додати» у нас з'явиться довідник видів субконто і додаємо собі оце субконто «Основні засоби». Для чого? Для того, щоб коли ми будемо формувати звіти по цьому рахунку, у нас була додаткова аналітика. Тобто це буде аналітика в розрізі наших основних засобів, які ми безоплатно одержали або знайшли за результатами нашої інвентаризації. Крім цього, коли ми додамо субконто, власне, тут в табличній частині документа у нас і з'явиться поле «Основні засоби», де ми і підтягнемо наш ноутбук, власне, з довідника «Основні засоби». Наступне, нам потрібно заповнити підрозділ, в якому буде, власне, обліковуватися наш основний засіб, тобто наш ноутбук, і вартість 30 тисяч, якщо ви вводите на підставі документа інвентаризації, то буде заповнена автоматично, так само, як і ось тут таблична частина з довідника «Основні засоби».
Далі, вкладка «Облікові дані». Тут жодних особливостей, колеги, немає, тобто заповнюємо все як звично, це наша матеріально відповідальна особа, рахунок обліку, податкове призначення, рахунок амортизації. Знову ж таки, заповнюємо далі галочку «Нараховувати амортизацію», обов'язково ставимо і заповнюємо параметри нарахування амортизації. Це спосіб нарахування амортизації, строк корисного використання, ліквідаційну вартість та не забуваємо про рахунок, на якому буде відображатися наша амортизація витратний, в залежності від того, в якому ми, власне, в яких операціях будемо використовувати наш основний засіб. І знову ж таки вкладка «Додатково» це комісія, та комісія це для друкованої форми ОЗ-1, потрібно їх заповнити. Отже, на підставі введення в експлуатацію документ нам сформував наступні проведення. Це дебет 104-го наш ноутбук і кредит 424-го, знову ж таки наш ноутбук вже з аналітикою в сумі 30 тисяч на справедливу вартість. Далі, коли ми будемо нараховувати амортизацію на наш ноутбук, відповідно, вона буде нараховуватися з місяця наступного за місяцем введення в експлуатацію. Знову ж таки, це буде документ закриття місяця. Жодних особливостей тут у нас немає. Ось наша амортизація нашого ноутбука. Так як ми вказали 92-й рахунок, сюди вона і нараховується. Кредит, відповідно, 131-го і розрахована сума 833,33 відповідно до заданих нами параметрів. Що ж буде відбуватись далі? Далі, колеги, нам потрібно відобразити на суму нарахованої амортизації відповідно дохід від безоплатно одержаних активів та зменшення нашого додаткового капіталу. Типового документа в програмі для того, щоб це відобразити, немає. Ми будемо використовувати ручну операцію, але і тут можна її трішечки автоматизувати. Яким чином? Давайте я закрию те, що нам буде зайвим. Яким чином можна її автоматизувати? Переходимо в меню «Головне», «Операції» і обираємо «Ввести господарську операцію». І таким чином можна собі обирати будь-яку операцію типову, яка задана в програмі ось таким помічником. Ми можемо пофільтрувати по кредиту рахунку 74-го і шукаємо, власне, 74-й в кореспонденції із нашим 42-м. Знаходимо операцію нарахування амортизації основних засобів, що були безоплатно отримані, зменшення додаткового капіталу. Ось таким чином, друзі, буде виглядати ця операція. Її, звісно, трішки треба допрацювати, тому що в нас тут лише рахунки, але немає субрахунків, але це вже якийсь не якийсь автоматизація цього документа у нас тут з'являється. Отже, я вже, звісно, попередньо це все провела.
Маємо дебет 424-го, не забуваємо, якщо ми додали аналітику наших основних засобів, то цей основний засіб з довідничка тут відобразити. І кредит це буде 745 рахунок, і статтю витрат в мене тут інші доходи, ви собі можете створити більш таку, яка буде вам більш інформативною. І в сумі нарахованої амортизації ми, відповідно, заповнюємо тут цю суму 833,33 як наш дохід. Ось таким чином, колеги, у програмі можна відобразити наш основний засіб, який ми знайшли під час інвентаризації. Якщо випуск вам був корисний, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і до наступної зустрічі у наступну п'ятницю.
Тонкощі закриття року та особливості заповнення декларації з податку на прибуток на річному майстер-класі. Не пропустіть!